Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Я в 19-му році почав помічати, що мої земляки, взагалі українці загалом, дуже стали злі, дуже стали кидатись один на одного у Фейсбуці. Я тоді сидів в основному переважно у Фейсбуці. І в 19-му році, от я дуже чітко це запам'ятав, що саме в 19-му році от чітко я усвідомив, що українці стали набагато більш агресивнішими, чим коли я сидів там колись давно там ВКонтакті в 2000, наприклад, 10 році. А я активно веду соцмережі, сторінки, пишу прикольчики, розповідаю з 2006-2007 року. Коли з'явилась мережа ВКонтакті, ми там всі сиділи, більшість з нас, то мого покоління. І не було такого от агресивства, такого агресивності. А вже чим далі, тим було все, люди ставали все більш агресивними та агресивними. І в 2019 році я зрозумів, що, боже, це якийсь просто, просто жах. Я не міг зрозуміти, яка причина. Я не міг зрозуміти. Але мені на моєму життєвому шляху трапилася людина поважного віку, чоловік поважного віку, який працював лікарем. І він мені сказав колись при розмові: ти знаєш, Євгеній, він каже, це зараз що те, що зробиться з українців, це ще було до війни. Це було за рік до війни, здається, в 21-му. Ти бачиш, які люди стали всі? Я кажу, ну звісно бачу. Він каже, це ж не просто так, це називається ендогенно-церебральна абсекція. Я говорю, що? Каже, це хвороба цілеспрямована, про яку знали лікарі радянські старої школи, старої радянської школи медичної. Зараз цього не навчають богомольця, зараз, ну, в інституті, в університетах медичних, зараз цього не навчають лікарів. А раніше це все знали. І зараз навіть в енциклопедіях цього немає. Зараз, каже, навіть енциклопедій немає медичних. Їх зараз нема ніяких, тому що людей роблять дурними. Спеціально, ціленаправлено. А от в старих енциклопедіях ця хвороба є. Поцікався, якщо тобі цікаво. Я не полінувався і я поцікавився, тому що я дуже люблю читати книги з дитинства, тому що, я не знаю, це можливо, тому що в мене батьки вчителями працювали весь вік. Можливо, тому що і дід мене любив читати, і один, і другий. Ну, це я не набиваю собі ціну, просто кажу. Я не полінувався і пішов в... Так, в нас були прильоти, це, мабуть, десь поїхала.
Фух. Я пішов в нашу районну бібліотеку, знайшов радянську медичну енциклопедію, стару, вона була чи 50-х, чи 60-х років. І знайшов. От дивіться, якщо ви напишете в Гуглі ендогенно-церебральна абсекція, вам Google нічого не запропонує абсолютно. Вам Google може запропонувати, що таке абсекція, що таке ендогенність там, чи щось таке. А от і саме оце словосполучення, ця хвороба, її вам Google не покаже. Вам її ніякий пошуковий аккаунт, чи хто там, в общем, не покаже. А коли ви підете в бібліотеку, знайдете старі книги, там вам це покаже. Я пішов, знайшов в читальному залі, що таке ендогенно-церебральна абсекція. Це, от простими словами, це просто зомбування. Це коли людей цілеспрямовано зомбують через засоби масової ідіотизації, через вишки мобільного зв'язку, через ЗМІ, тобто через що завгодно. Але йде цілеспрямоване зомбування на щось, на якусь тему. Могли людей зазомбувати, щоб люди всі були добрі, щасливі, веселі. Але цього не відбулося, тому що не відбулося. Тому що відбулося абсолютно протилежне. Людей зазомбували на агресивність, на війну, на ненависть, на кровопролиття, на тотальну дурість, на тотальний дебілізм. Там ще в цій книзі, в енциклопедії написано, що це зомбування бере абсолютну більшість людей, але є люди, які цьому зомбуванню не піддаються. Це люди, в першу чергу, які ведуть правильний, здоровий образ життя, не бухають, правильно харчуються, не їдять м'ясо, не п'ють алкоголь, не вживають, по мінімуму вживають продукти тваринного походження і які багато розвиваються і читають книги. Я коли навчався в університеті з 2001 по 2006 рік, я любив прогулювати пари. Але любив я прогулювати пари не десь там десь, а я любив прогулювати пари <laughs> в бібліотеках і в читальних залах. Тобто ті пари, які мені здавалось тоді, і зараз мені здається, правильно я робив, які мені не згодяться в житті, я на них просто не ходив. Я просто клав тоді в зачотку, в заліковку гроші і так здавав. Підтримував українську корупцію. А я вважав, що завжди треба читати, розвиватися і все. І я йшов і читав те в бібліотеці, що мені хотілося. Тобто я прогуляв пари в бібліотеці. Я вважаю, що мене ця хвороба не взяла. Це і дідусь цей теж казав, що він каже, ну воно, він казав, що каже, я людина досвідчена, каже, мені дуже добре видно, кого бере це зомбування, кого не бере.
І ви знаєте, що я хочу сказати, що більшість людей, сюди приходять люди, да, от до тебе скоро приїде СБУ. Тобто люди, які, я на них не злюсь абсолютно, люди, які, їх можна називати каструлі. Цих людей можна називати, ну, в принципі, це зазомбовані люди, люди, які під впливом тяжкої хвороби ендогенно-церебральної абсекції. Запам'ятайте це слово, якщо воно вам потрібно, якщо ви любите там щось собі запам'ятовувати. От, такі справи. Все дуже, в принципі, сумненько. Як це все завершиться, я не знаю. Але я ще, давайте тепер друга частина цього відео на правах реклами. Тим, чим я займаюсь. Щоб ви не переживали, кому я взяв листи писати, я продаю шаблони, тому що, тобто всі ТЦК, вони, ті, хто працюють в ТЦК, вони під впливом ендогенно-церебральної абсекції. Ті люди, які йдуть, які називають інших людей ухилянтами, це люди теж під ендогенно-церебральною абсекцією. А ті люди, які розуміють, що відбувається, які хочуть себе врятувати, я вам пропоную свою допомогу. Гарантія нікому ніяких не даю, навіть собі, тому що в мене так вийшло, у вас можливо вийде. Як мене забрали в ТЦК, мене там не змогли ніде нічого не зробити, тому що мене по документам не було. Це я частенько розповідаю, я вам зараз просто покажу, чим я займаюсь. Тобто давайте ще так. Мої послуги коштують 500 гривень. Тобто не мої послуги, а за 500 гривень я вам даю два шаблони: вихід з Дії, вихід з Хелсі. Тобто, якщо ви виходите з цих структур, вас тяжкіше, або тяжко, або тяжкіше буде ідентифікувати і так далі. Ще я пропоную виходити відмовлятись від ідентифікаційного коду, але це вже не без мене. Це просто вам потрібно йти в податкову і відмовлятись на основі релігійних вподобань, чи як воно там, по закону. Це все по закону. А ви за 500 гривень можна в мене придбати шаблони листів по відмові від Дії Хелсі. Якщо не хочете писати, чи немає часу, чи може ви за кордоном, є й такі випадки. Ви даєте мені 1000 гривень, я все сам абсолютно відправляю від вашого імені. І ви мені даєте свої дані, прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання або місце, де може хтось забрати листи замість вас, і або номер телефону та дату свого народження. Все. І коли ви мені таке даєте, я пишу, ось дивіться, на Хелсі, заяви на це тут скільки, 6 чи 5 чоловік. Ми все понаписували, з колишньою жінкою ми пишемо. І І я зараз несу це все в почту. І я присилаю вам фотозвіт. Тобто, щоб ви знали, що я там його писати, обов'язково все писати вручну. Друкувати не можна, я не знаю чого. Щоб ви знали, що я це пишу. Тобто, ну, я абсолютно ніколи людей не дурю, тому що я знаю, що карма, я знаю, що таке причина і слідствія, да, як там воно українською, ну, ви зрозуміли. Причинно-наслідкові зв'язки. За це прилітає дуже боляче і дуже, дуже сильно. Тобто ж, дурить людей — це гріх і взагалі. Не моя тема. От. Тож, що ще? Да, і ще іноді, дивіться, ще поясню, хто не знав. Іноді в 90-95% вони не присилають відповіді, тому що це державна структура, державні структури вважаються і Дія, і Хелси. А в нас все державне, куди не звернись, державне, це все через сраку. На жаль, на жаль, на превеликий жаль, це моя держава, моя країна, я, в принципі, поки що звідси не збираюсь їхати нікуди. А це моя країна. На жаль, так завжди було, що від діда-прадіда ще казали, ну це якщо державне, то це через сраку. На жаль. Але люби Боже правду. Факт являється фактом. І аргументи, і факти. Що я казав? Злетіло з мислі. А, 90%. В 90 не приходить. Але вам можуть прийти. Мені недавно підписник писав, що йому прийшов лист, він мені навіть прислав, що вони просять підтвердити, чи ви жива людина, чи ви фізособа. Тому що лист пишеться або від живої людини, або від фізособи. Тобто не так, листи пишуться від живої людини. Іноді вони просять підтвердити, чи ви жива людина, чи ви фізособа. Тут уже як хочете. Але я сам писав, я їм написав, я фізособа, підтверджуйте мене як фізособу і виводьте мене з Дії. Тому що, щоб підтвердити себе як жива людина, це дуже тяжко, це дуже юридично непросто. Я не сильний в цьому питанні абсолютно. Я за це не берусь. Цим треба тягатися, це треба дуже бути юридично підкованим. Це не моє. Я не хочу собі нерви тратити, не портить, не хочу. Так, все, зараз пішли, якщо вийде мене там зняти, пішли, вам зараз покажу, як я відправляю листи.
Потрібні ваші автографи про отримання посилочок.
Можна к вам, да?
А заводу?
Що вы посмотрите? Письма, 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 письма.
У нее есть там папка «Выплаченные».
Yes. Будь ласка.
ТЦКшник, бля. Ендогенно-церебральна абсекція. Так, що це треба відправити через нову почту? Ну, ви поняли, шановні друзі. Звертайтеся, допоможу. Тому що треба якось виживати, треба щось робити, якось крутитися в цьому світі, щоб вижити. Нам з вами. Письма.
Якщо чек не потрібен просто.
Що ви кажете?
Якщо чек не потрібен.
А, ні, все, спасибо. Так, якщо ви самі відправляєте самі, без моєї допомоги, без моєї писанини, то вартість 500 гривень, ще раз повторю, в мене шаблони, і 100 гривень відправка на нову почту листа, це в Хелсі, і десь 45-50 Укрпоштою за заказний лист чи рекомендований лист в Дію. То це того вартує, <laughs> щоб бути вільнішеньким. На цьому все. Дякую за увагу, за все дякую. Пишіть. До скорої зустрічі. Мої контакти внизу і в коментарях, і внизу під відео. Пока-пока.
За її волю, за честь і славу,
Подивіться навколо, які ви всі прекрасні.
Серце кров.